Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Рада миру, де мають входити всі на світі і гарантувати майбутні не початок нової агресії Росії. Чи варто скептично ставитись до такої Ради миру, якщо вона буде справді створена?
Безумовно, і мені здається, з самого початку, бо є декілька нюансів. Ви абсолютно слушно зазначили, що в Газі не те, що не припинилися сутички, взагалі повідомляли, що Ізраїль розглядає можливість поновлення бойових дій і фактично поновлення контролю над всією Газою через те, що ну фактично жодна умова про припинення вогню не була виконана на 100%. Там, здається, навіть не всіх заручників повернули терористи. І от з цієї точки зору ми бачимо, що цей механізм, ну, як мінімум, не працює. Так, там є економічна складова, але ну давайте згадаємо, що та ж Газа мала величезні надходження і від Сполучених Штатів, і від Європи у грошах, але ці гроші витрачалися на підготовку до вторгнення, а не на розвиток туристичної інфраструктури. Знаєте, замість туристичної розвивали терористичну інфраструктуру.
Угу.
І от з цієї точки зору говорити про те, що з Україною буде щось по-іншому, нам взагалі, маючи травматичний опит, досвід, вірніше, знаєте, я скажу, перейшов вже російською, бо коли почалася війна? Війна почалася 20 лютого 2014 року, коли почалася російська операція по захопленню Криму, і це офіційна дата. І з цієї точки зору ми можемо говорити, що на той час були в дії і велика угода про дружбу і стратегічне співробітництво між Україною і Росією, угода про кордон, угода про делімітацію, демаркацію. От, власне кажучи, все було зроблено в рамках чинного міжнародного законодавства, ратифіковано парламентами і так далі. І Росія визнавала український суверенітет і над Кримом, і над Севастополем. І от з цієї точки зору ми бачимо, що будь-який <clears throat> документ, він не вартує того паперу, на якому підписаний, якщо підписує Росія, і якщо вона бачить, що є можливість порушити і почати війну. І з цієї точки зору, мені здається, головний документ, який має бути прийнятий, це не план миру, це не якась Рада миру, а це гарантії безпеки для України, які мають бути абсолютно серйозними, юридично зобов'язуючими, мають починатися автоматично. І з цієї точки зору ця Рада миру має обговорювати механізм контролю за припиненням вогню і за тим, щоб війна знову не починалася. І тут якраз в першу чергу має йти мова не про економіку, бо якщо там є присутніми рашисти, то, вочевидь, яка у нас може бути спільні економічні інтереси з Росією. Це має бути тільки про те, яким чином контролювати припинення вогню і не поновлення агресії. І, вочевидь, що має бути дуже чіткий план, що буде з Росією, якщо вона цю агресію поновлює. І з цієї точки зору, це, мені здається, головні умови і головні документи, які мають бути обговореними і підписаними.
Ще до цих от перемовин повернемося. Хотів вас окремо, пане Олександр, запитатися про делегацію нашу, яка сьогодні прибула до Сполучених Штатів Америки і буде зустрічатися з американцями. Абсолютно не привзято, але мене цікавить, а що в нашій делегації робить голова фракції «Слуга народу» пан Арахамія? Якщо мав би бути представник парламенту, очевидно, це мав би бути пан Стефанчук, а не керівник однієї з фракцій.
Ну, тут я з вами погоджуюсь, бо, власне кажучи, мова йде про те, що має голосувати парламент, а ми бачимо, що з монобільшістю є певні проблеми. І з цієї точки зору пан Стефанчук, як людина, яка представляє парламент, він має можливість після таких візитів, і, до речі, цього вимагала і опозиція, це було би дуже непоганий варіант повертатися і звітувати, вірніше, ставити до відома голів фракцій про те, про що йде мова і так далі. І це таким чином це був би абсолютно демократичний і логічний зв'язок через народних депутатів з суспільством, виборцями і так далі. І, знаєте, важливо, що таким чином було би знято дуже багато інсинуацій, наприклад, чи проблем, які зараз існують через відсутність комунікацій. Є достатньо багато можливостей і для чуток, і давайте будемо чесними, всім цим дуже користується російська пропаганда, яка ну, фактично просуває якісь свої наративи і пише, в тому числі через західні ЗМІ, що з цим погодилась Україна і так далі, і так далі. І от з цієї точки зору я абсолютно з вами погоджуюсь, що якщо мова йде про необхідність залучення парламенту, ну, умовно кажучи, зараз мова йде про ратифікацію документів, як мінімум, вочевидь, ми маємо ратифіковувати угоди про гарантії безпеки, і мова йде про ратифікацію цього плану.
парламентом, можливо. І з цієї точки зору, от, щоб були присутніми якраз голова парламенту, це, мені здається, найкращий варіант. І зараз присутність пана Арахамії, ну, вона скоріше, знаєте, підіграє більше настроєм, що там щось відбувається, що хочуть приховати.
Пане Олександре, якщо ми говоримо про зустріч в Давосі, про те, 21 числа, я так розумію, повинні побачитися, зустрітися Володимир Зеленський і Дональд Трамп. І в контексті цього згадати висловлювання Трампа в ексклюзивному інтерв'ю агенції Reuters, де неочікувано, ну, для нас неочікувано, для Трампа це абсолютно, мені здається, байдуже. А він сказав, що знову ж таки Україна не хоче йти на якісь мирні угоди, що Росія, Путін, вони готові, я знаю це, а Україна не хоче. А це частина якогось плану тиску на Україну, чи це безвихідь в цих от, перед нашою розмовою я згадував про 20 пунктів плану, які в Берліні, а потім і 6 січня в Парижі проговорили і нібито знайшли спільний знаменник Україна, Америка і європейці. І от очікували відповідь на Кремль. Кремль натомість відповів тим, що нібито летіли безпілотники на Валдай 29 грудня, і вони міняють свою принципову позицію в переговорах. Ну і от з'являється Трамп, який каже, Україна не хоче. Це ми пішли по колу, і до цього не треба ставитись якось особливо, чи це щось нове?
Знаєте, мені здається, до цього не треба ставитись от настільки особливо, бо це було, на жаль, і я думаю, буде, поки не вдасться змусити Росію, ну, як мінімум, до припинення вогню. Бо Дональд Трамп, давайте згадаємо, це його стиль. Він перед переговорами з кимось, він починає тиснути на опонента, причому, ну, скажімо так, іноді дуже неприпустимо. І оскільки в Давосі Дональд Трамп, скоріш за все, зустрінеться з українським президентом, і він сам про це сказав, то він починає говорити про Україну, яка не хоче, що Зеленський не хоче, хоча насправді та робота про фактично зближення позицій по плану між ЄС, Україною і Сполученими Штатами була проведена, і зараз ми можемо говорити, що тільки Росія відмовляється якимось чином навіть говорити про ці переговори. Тобто, фактично, навіть якщо ми говоримо про мир, то Україна зробила все, щоб зблизити позиції і Сполученими Штатами, ну, за допомогою Європейського Союзу, але Росія нічого. І з іншого боку, знаєте, і тут є такий цікавий момент, що якщо Дональд Трамп буде казати, що Володимир Зеленський не заважає миру, але при цьому буде фактично руйнувати російський тіньовий танкерний флот, то можна трохи потерпіти, щоб Дональд Трамп не накидував на українську позицію. Бо головне дії, і я думаю, що станом на зараз є така цікава можливість, що Дональд Трамп після Венесуели і після того, як були затримані низка російських танкерів, і Росія нічого не зробила, не розглядає Путіна як рівноправного партнера чи опонента, хто його знає, як він Путіна сприймає. І з цієї точки зору ми будемо сподіватися, що є і тиск на Росію, бо поки що Ліндсі Грем говорить про те, що, мовляв, і дали зелене світло законопроекту Грема Блюменталя, і є інформація про можливість тиску на Іран і так далі. Хоча, знову ж таки, тут ми бачимо доволі знайому ситуацію, коли Дональд Трамп закликав до повстання, пообіцяв допомогу, з'явився пан Віткофф, і виходить так, що Іран отримав, ну як вірніше, іранський режим отримав передишку, виграв час, і зараз мова йде про якісь переговори і про вимоги, які, ну, власне, вимоги, які, вочевидь, режим Аятол не буде виконувати, але поки будуть говорити, мине час. І от з цієї точки зору це, на жаль, нагадує стиль Віткоффа, і будемо сподіватися, що як мінімум у Кремля час закінчується.
Пане Олександре, якщо згадувати європейців у цьому всьому переговорному процесі і ідею від французів і італійців, від Мелоні, прем'єр-міністерки, і Макрона, президента Франції, що треба створювати позицію, треба створювати окрему посаду, знайти людину, яка буде мати контакти і контактувати з Росією від Європи окремо від США в майбутньому. І тут варто зазначити про Британію, що їхня міністерка закордонних справ висловила не погоджується з таким підходом, мовляв, що Москва абсолютно не демонструє жодних кроків до наближення миру, тому про що говорити. От як ви вважаєте, зараз доречно рухатися в цьому напрямку, створити якусь суб'єктну посаду перемовин? Чи краще рухатися паралельно те, що пропонує Андріас Кубілюс, це є міністр, єврокомісар оборони і космосу, що, по-перше, треба сформувати армію Європейського Союзу 100 тисяч, можлива заміна майбутня американцям, а це саме розмір контингенту їхнього в Європі. А Урсула фон дер Ляєн, очільниця Єврокомісії, взагалі каже, що ЄС має переходити від економічного об'єднання до обов'язково і на військово-промисловому комплексі на цьому базуватися.
Безумовно, оборонна суб'єктність Європи посилює її позиції. І, на жаль, коли Велика Британія висловлює свою незгоду, то Велика Британія не є членом Європейського Союзу станом на зараз і, вочевидь, має обмежену можливість впливати на такі рішення. Є, знаєте, певне раціональне зерно в цих закликах, яке не артикулюється, бо вважається, що Європа має не говорити з Росією через Сполучені Штати, через Віткоффа умовно, а говорити прямо. Але є інший момент, що Росія не бажає говорити з Європою, і Росія хоче, щоб Європа виконувала російські ультиматуми, як і Україна. Бо Росія розуміє, що станом на зараз з Європою дуже важко говорити, особливо на тлі того, що Росія фактично втратила європейський ринок енергетичний, преміальний енергетичний ринок. І з цієї точки зору, от мені здається, найпростіший і найправильніший шлях – це дійсно розвиток військового співробітництва. Власне кажучи, коли ми говоримо про Європу, це цікаві процеси, оскільки створення комісаріату з питань оборони космосу вже позначило те, що Європейський Союз від економіко-політичного союзу почав рух і в бік військового союзу. І те, що 800 мільярдів євро було виділено на розвиток збройних сил окремих європейських країн і військово-промислового комплексу, це теж звідти. І, власне кажучи, те, що Олександр Стубб, президент Фінляндії, говорить, наприклад, про гарантії безпеки для України, з тієї точки зору, що якщо ми даємо ці гарантії, то тоді ми маємо бути готовими воювати з Росією. І те, що відкритим текстом говорить про можливість російської атаки на країни Балтії. От все це говорить про те, що в Європі нарешті розуміють небезпеку Росії, нарешті розуміють, що до неї треба готуватися для відсічі, і говорять якісь дати, там 30-й рік і так далі, але вони мають теж розуміти, що Росія, якщо планує напад, то вона не буде чекати, коли Європа підготується. І ми це знаємо на власному сумному досвіді з 2014 року. І от з цієї точки зору, я думаю, що важливий момент, що в Європі розуміють важливість того, що Україна як частина європейської екології безпеки, вона є надзвичайно важливою, і зараз важливо і гарантії безпеки для України, і присутність тут військових європейських, це в тому числі і гарантії безпеки і миру для Європи. Бо в Росії прямим текстом говорять, що от присутність в Україні європейських збройних сил, вона буде заважати плануванню військових операцій проти європейських країн. Мовляв, от тут же ми отримуємо одразу удар під дих, і українська армія, і європейські частини і так далі. Тому в Росії навіть не приховують своїх агресивних планів, силового тиску на Європу. І з цієї точки зору єдиний шлях взагалі можливий – це розвиток європейської своєї оборонної суб'єктності. І, до речі, що позитивно, наприклад, зараз, що Велика Британія затримувала російський танкер разом з Сполученими Штатами, як мінімум одна європейська країна вже показала, що готова до силового протистояння з Росією. І те, що в Європі зараз думають про затримання російських танкерів, це теж такий ще один крок до того, що з Росією треба говорити виключно з позиції сили.
Пане Олександре, якщо говорити про Гренландію, всі висловлення Трампа, всі абсолютно неприйнятні закиди від Білого дому. От я згадував Стівена Міллера, радника двох каденцій Трампа, політичного радника, дуже впливового молодого політика, що, мовляв, Данія не має права на підконтрольність Гренландії. Наскільки це небезпечно, наскільки це загрозливо в майбутньому, чи все ж таки це Трамп такий на хвилі? Ми знаємо, що нова хвиля про Гренландію почалася після 3 січня, відколи вдалося втілити справді успішну операцію з викрадення Мадуро. Ніхто не каже, що вона в правовому полі, але вона з точки зору виконання операції була феноменальною. Так от, наскільки зараз є загроза для Гренландії, для європейського континенту, для ЄС, тому що є вже висловлення і від міністра фінансів Франції, який каже, що це червоні лінії. Що ви і як ви бачите це в подальшому?
Це дійсно дуже небезпечно з декількох точок зору, бо це руйнування євроатлантичної єдності. Воно вже відбувається, і Данія заявляє, що це буде смертю Альянсу. Франція вже навіть підійшла до того, що депутати винесли на голосування в національні збори питання про вихід з НАТО. Фактично ми бачимо, що це вже зараз впливає. А знаєте, розмови про те, що ну, якщо не захоплювати Гренландію, то викупити – це повернення до дипломатичних стосунків 19 століття, але аж ніяк не 21 століття. І це, вочевидь, теж такий поганий сигнал всьому світові. І з цієї точки зору є єдине сподівання, що, по-перше, в самих Сполучених Штатах дуже серйозний опір силовому вирішенню питання Гренландії.